У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще двох захисників. У Львові на гранаті підірвався чоловік. Перші західні винищувачі еф шістнадцять вже на шляху до України. Слава Україні! В ефірі ранкові новини одинадцятого липня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На війні загинув волинянин Іван Варемчук. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження був родом із села Лемешів Луцького району. Солдат інженерно-саперного підрозділу загинув біля населеного пункту Бочкове на Харківщині. На жаль, десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року надійшла страшна звістка і в Локачинську громаду. Під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України загинув захисник Василь Гурик. Прибуття кортежу з тілом героя очікується одинадцятого липня. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині вночі десятого липня виявили трьох чоловіків, які займалися контрабандою цигарок. Так, в ході перевірки прикордонники виявили ящики цигарок, які несли порушники. Крім того, вони мали ще й гумовий човен, на якому мали переправити все на польський берег Західного Бугу. Усіх трьох порушників доставили до прикордонного підрозділу. Ними виявилися мешканці Любомльщини, серед яких був і неповнолітній. За вчинене чоловікам доведеться відповідати в суді, а малолітнього ділка прикордонники передали батькам. Тютюнові вироби різних марок загальною кількістю дві тисячі пачок охоронці кордону передадуть співробітникам Бюро економічної безпеки. У Луцьку десятого липня сталося аж дві пожежі. Перша на вулиці Ковельській. Там спалахнув будинок. Займання сталося близько тринадцятої п'ятнадцять. На місці працювали рятувальники, які загасили пожежу. Стовп диму було видно за кілька кілометрів. Окрім того, пожежа сталася у торговому центрі в центрі міста. Як повідомляють очевидці, у будівлі на вулиці Винниченка виникло загоряння у магазині одягу на другому поверсі. На місці також працювали рятувальники. Ще одна пожежа сталася у селі Пульмо Ковельського району. Вогнем було охоплено цегляну будівлю, горіла кухня. Причина пожежі – коротке замикання електромережі.
На Волині порушник наловив риби на майже сто тисяч гривень за допомогою забороненого рибного приладдя. Як повідомили у поліції, йдеться про п'ятдесятичотирирічного жителя села Смідин Ковельського району. Він зловив аж тридцять дві щуки за допомогою кловні. Сума збитків, завданих державі, становить близько ста тисяч гривень. Поліцейські усе виявлене вилучили та передали на відповідальне зберігання. Санкція статті передбачає штраф від однієї тисячі до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У ніч з дев'ятого на десяте липня у небі над Україною, зокрема й на Волині, бачили дивне яскраве блакитне світло. Фотографіями користувачі ділилися у мережі та припускали, що це ніщо інше, як ен ел о. Однак це не так. Як пише «Українська правда життя», у ніч з дев'ятого на десяте липня у небі над Україною пролетів другий ступінь ракети нового покоління «Аріан шість», запущений Європейським космічним агентством та компанією Arianespace. Мова йде про ракету-носій для виведення на орбіту супутників та інших космічних апаратів. Другий ступінь космічної ракети «Аріан шість» дев'ятого липня успішно стартував з космодрому Куру у французькій Гвіані. Саме його і бачили волиняни. Переходимо до блоку всеукраїнських новин. Розпочинаємо його із інформації про обстріли, які здійснював ворог по мирних українських містах та селах. Уночі десятого липня російські загарбники атакували безпілотниками енергооб'єкт у Рівненській області. У частини споживачів тоді зникло світло, повідомляло Укренерго. Там виникла пожежа. На щастя, минулося без постраждалих. Також вночі десятого липня росіяни атакували ракетами Одеську область. За інформацією голови ОВА Олега Кіпера, ціллю агресора була портова інфраструктура Одеського району. На жаль, двоє людей загинуло. Ще один чоловік отримав поранення, він в лікарні. Також пошкодження від уламків зазнали складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільний теплохід. Через пошкодження судна стався витік рідини. Російська армія артилерією атакувала Нікополь на Дніпропетровщині. Загинув шістдесятидворічний чоловік. Ще троє людей отримали поранення. За словами голови ОВА Сергія Лисака, у місті виникло кілька пожеж. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та автівки. Вогнеборці ліквідували пожежі на двох підприємствах. Також десятого липня російські військові вдарили по одному із житлових будинків у селі Інгулець Херсонської області. Травми несумісні з життям отримав п'ятдесятисемирічний чоловік. Також армія ер еф атакувала село Широка Балка на Херсонщині. Поранено подружжя, п'ятдесятисемирічну жінку та п'ятдесятишестирічного чоловіка. Очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім десятого липня вдень повідомив, що російські війська вдарили по цивільному об'єкту в місті Вознесенськ. В результаті атаки постраждали люди.
У Львові трапився вибух. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, десятого липня на гранаті підірвався чоловік. За інформацією поліції Львівщини, повідомлення про вибух, що стався неподалік одного з багатоквартирних будинків на вулиці Пасічній, надійшло у поліцію близько шостої тридцять ранку. На місці події працювала слідчо-оперативна група Львівського районного управління поліції номер один, криміналісти, спеціалісти вибухотехніки та співробітники інших служб поліції Львівщини. Правоохоронці встановили особу загиблого, місцевого мешканця віком тридцяти чотирьох років, на тілі якого були виявлені численні осколкові поранення. Також попередньо встановлено, що травми чоловік отримав внаслідок вибуху гранати, ймовірно, еф один. За цим фактом слідчі територіального підрозділу поліції відкрили два кримінальні провадження. Проводиться розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події та походження боєприпасу. Призначено також експертизи. Українські прикордонники затримали групу чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон і покинути країну. Їх до прикордоння на зерновозі підвіз поплічник організатора незаконної схеми. Далі до Молдови вони мали йти пішки. За переправу усі заплатили від п'яти до шістнадцяти тисяч доларів. Однак прогулянка тривала недовго. Прикордонники затримали так званих туристів. На усіх склали адмінпротоколи. Коло причетних до схеми осіб встановлюється. У Києві правоохоронці з'ясовують обставини смерті чоловіка, який впав із пішохідно-велосипедного скляного мосту і загинув. Про це повідомила заступниця начальника відділу комунікацій Київської поліції Анна Страшок в коментарі «Громадське». Обставини смерті та особу чоловіка також іще з'ясовують. Попередньо загиблому було до тридцяти років. Водночас місцеві телеграм-канали стверджували, що чоловік сам зістрибнув із мосту. Чи дійсно це так, поки невідомо. У складі двадцять четвертої бригади імені короля Данила сформували батальйон «Характерники», який складатиметься з людей, що відбували покарання у в'язницях і захотіли стати на захист держави. Про це повідомила прес-служба держави. Новий батальйон з'явився після ухвалення закону, який запроваджує умовно дострокове звільнення для тих, хто братиме участь в обороні України. Новобранці бригади скористалися цією можливістю. Серед них дуже багато патріотів, які неодноразово виявляли бажання захищати батьківщину. Є чимало людей з бойовим досвідом, зазначили у прес-службі бригади. І до новин світу. У Білгородській області ер еф лунали потужні вибухи. Як повідомляють очевидці, в день десятого липня невідомі ракети атакували Шебекіно. На фото розтрощені будівлі. Так, під час інциденту, за словами росіян, постраждали та загинули люди. Крім того, прикордоння ер еф з Україною накрили ще й невідомі безпілотні літальні апарати.
Новий прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що продовжуватиме політику попереднього уряду щодо використання Україною британських ракет для завдання ударів по військових цілях на території Росії. Про це він заявив в коментарі журналістам Bloomberg під час своєї поїздки на саміт НАТО у Вашингтоні. Відповідаючи на запитання, Стармер погодився з тим, що Київ повинен самостійно вирішувати, як використовувати передані Британією ракети Storm Shadow. Ракети, за його словами, повинні, цитуємо, очевидно використовуватися відповідно до міжнародного гуманітарного права. Стармер додав, що Storm Shadow мають бути використані в оборонних цілях. Ну а рашистів ця новина довела до істерики. В Кремлі обурилися такій заяві з Великої Британії. Пєсков назвав заяву Кіра Стармера черговим безвідповідальним кроком. Державний секретар США Ентоні Блінкен повідомив на саміті НАТО, що Україна вже незабаром отримає перші літаки еф шістнадцять. Станеться це до кінця дві тисячі двадцять четвертого року та навіть до кінця літа, повідомляє телеканал Київ двадцять чотири з посиланням на заяву Блінкена. Данія та Нідерланди вже почали процес відправки в Україну перших літаків, заявив Ентоні Блінкен на саміті НАТО. Поки ми говоримо зараз, йде передача літаків еф шістнадцять, які йдуть з Данії, йдуть з Нідерландів, і ці літаки будуть літати в небі України вже цього літа, повідомив Блінкен. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після візитів до Росії та Китаю заявив, що лідер ер еф Владімір Путін і голова ка ен ер Сі Цзіньпін очікують, що нові мирні переговори між Росією та Україною відбудуться до кінця цього року. Про це пише іспанська газета з посиланням на конфіденційні доповіді, які отримали голова Європейської ради Шарль Мішель і лідери країн Євросоюзу. Вважаю, що зараз більше шансів на те, що всі можливі пропозиції щодо припинення вогню і дорожньої карти мирних переговорів сприймуть позитивно. Йдеться у звіті Орбана про його поїздку до Москви. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!